23 серпня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 виходить 95-та серія «Таємниця Старого Мосту», що обіцяє нові інтриги та емоції. Пуенте-В'єхо занурює у вир пристрастей, де герої борються за щастя, приховуючи таємниці. Серія зберігає атмосферу загадковості та драматизму. Сюжет вражає переплетінням драм і конфліктів. Пепа в центрі подій, її рішучість надихає, а український дубляж додає живості. Переклад передає іспанський колорит, роблячи діалоги природними. Озвучка від 1+1 підкреслює характери та драматизм сцен. Режисура тішить. Кадри Пуенте-В'єхо зняті з любов'ю, гра світла створює атмосферу. Актори, особливо Пепи та Тристана, передають емоції через кожен жест. Сценарій балансує між романтикою та трагедією, не даючи занудьгувати. Серія «Подарунок для фанатів» тримає в напрузі та залишає бажання чекати продовження. 1+1 доводить, що якісний дубляж робить перегляд незабутнім. Не пропустіть!